Зараз дуже важко робити якісь певні висновки, треба зіграти кілька матчів, а потім можна буде про щось говорити. Верес Маріуполь. Поєдинок, який так само був в один час поєдинком Карпати-Зірка, тобто він відкривав чемпіонат. Поєдинок команд, які вийшли в прем'єр-лігу, команди, які минулого року ще грали в першій лізі.
Вот здесь такой момент был сомнительный.
І тут момент, перші моменти у цьому поєдинку.
Приобнял. Карасюк приобнял в этой ситуации. Вот, как мне показалось, мог ставить.
Поєдинок відбувався в Маріуполі. Дуже цікаве протистояння було. Бачите, тут Кісіль не мав, ну, мав можливість забити м'яч у ворота, але м'яч влучив у стійку. Хороший шанс для Маріуполя був. В принципі, господарі поля мали більше шансів для того, щоб забити м'яч у ворота своїх опонентів.
Да, были ближе к победе футболисты Мариуполя. Вот тут Яворский добивал, не смог добить.
Я хочу вам сказати, що
Семенин то ли рукой, то ли головой. Вот смотри, играет уже просто самоотверженно.
на цей матч,
Да имея 7 швов, даже не боец. Вот это боец.
до речі, їздив наш кореспондент, знову ж таки, Вадим Скічко, який сьогодні коментував, він готував матеріал про безпеку Маріуполя.
А вот Чурко здесь.
В наступному матеріалі ми в наступній програмі обов'язково будемо показувати, наскільки безпечно там грати в футбол, тому що справді є певні питання до того, наскільки доцільно їхати в Маріуполь. Ну, але свято там зробили дуже справжнє, 8,5 тисяч глядачів, це українське місто і там люблять футбол. Віценець після чотирирічної, майже чотирирічної перерви повернувся на футбольне поле, то він ніби вже казав, що завершив кар'єру. Зараз бачимо, що повернувся справді.
Он говорил, он объявлял, надо за него порадоваться, потому что надо представить только как.
Не, но я скажу, что таких футболистов, ну, действительно надежда есть, потому что креативный он, такой талантище был, конечно, не раскрылся он очень.
А вот Гринь, который мог решить исход.
Мав шанс для Вереса, для рівенської команди.
А долго, долго думал, подбирал ногу.
Ну і вітаємо ми Верес, який після багаторічної перерви повернувся у вищий ешелон українського футболу. Дуже давно їх не було. І от будемо вболівати зараз за цю команду з Волині.
Ну, они играли на выезде, играли по результату. Для них это хороший результат. Взяли очко на выезде. Я думаю, дома эта команда может потрепать нервы соперникам своим.
Колишні партнери Юрій Вірт і Олександр Севідов. В Донецькому «Металурзі» вони виступали разом. Ну і 0-0 закінчилася ця гра.